Всім привіт! Мене звати Оля і ви на моєму каналі, де щотижня будуть виходити цікаві відео про планування та книги. Сьогодні погортаємо мої оновлені колекції у читацькому щоденнику та підведемо підсумки по прочитаним книгам за перших три місяці цього року. Сподіваюсь на вашу підтримку цієї нової рубрики, тож приємного перегляду! На каналі є детальне відео з оформленням цих колекцій, тому посилання на нього залишу в підсказках та описі. На першому повноцінному розвороті в мене знаходяться зміст та календар. Сьогодні ми оформимо разом розворот зі статистикою за перший квартал на сторінці двадцять сім, а заповнений трекер читання на квітень ви можете побачити у відео Shorts. Загалом намагаюсь вчасно заповнювати зміст. Поруч на календарі відмічаю двадцять шосте березня, день, в який я закінчила читати книгу. Далі йдуть мої улюблені книжкові полиці. Розміщую на них книгу «Мертві душі» Гоголя, яку я й дочитала в березні. Тепер верхня поличка майже заповнена, що не може не радувати. Праворуч знаходиться мій книжковий виклик. Квадрати з номерами книг замальовую різними кольорами, в залежності від місяця прочитання, а легенду кольорів вдалося сховати за тацею з книгами. Зафарбовую цифру вісім, а загалом хотілося б прочитати тридцять п'ять книг за цей рік. А ви любите читати? Чи є у вас якась ціль в кількості книг, які ви хочете прочитати за дві тисячі двадцять третій рік? Поділіться у коментарях, мені буде цікаво дізнатися. На наступних сторінках розграфлена таблиця з більш детальною інформацією про книгу. Відмічаю тут її повну назву та ім'я автора, які можуть не вміщатися на книжковій полиці, а також жанр, для якого я ще не обрала кольори, тому тут порожньо, дати читання, рейтинг і формат, фізична чи електронна книга. Далі знаходиться розворот з обкладинками книг для візуалізації моєї бібліотеки. Поки що тут вклеєна лише одна обкладинка, а для інших я олівцем відмічаю приблизне місце розташування. Планую вклеювати обкладинки під час заповнення розворотів з рецензіями на книги, а під ними відмічати оцінку. Намагаюсь розташовувати книги по жанру чи серії. На наступних сторінках у мене дві дебютні колекції челенджі. Зліва обкладинки двадцяти трьох книг, які я хочу обов'язково прочитати. Мій варіант книжкових планів. Стало цікаво, скільки ж з них я реально прочитаю. На цей момент це шість книг із двадцяти трьох, що дорівнює двадцяти шести відсоткам.
Праворуч мій челендж з абеткою або книги від А до Я. Я не сильно загострюю свою увагу на його виконанні, тим не менш вже закриті вісім букв із двадцяти шести. В наступному році хочу спробувати ще й книжкове бінго. Далі йдуть мої книжкові покупки з анхолом та улюблені книги. Покупок у мене не так багато, а ось розворот із улюбленими книгами оформимо разом у кінці року. Все ще продовжую заповнювати свої щоденні трекери. Зліва відмічаю формат книги, а праворуч кількість прочитаних сторінок. Цей розворот мене сильно мотивує читати. Давайте заповнимо разом розворот із невеликими підсумками місяців Months Review. З нового вирішила відмічати не тільки загальну кількість прочитаних книг, а ще й у дужках, скільки з них були у моїх книжкових планах. Ще відмічаю формат прочитаних книг, фізичний чи електронний, кількість сторінок, потім буде ще середній рейтинг, кількість куплених книг, максимальна кількість прочитаних сторінок за один день і кількість днів місяця, в котрі я читала. Як бачите, в цьому році я купила всього лише одну книгу, але відчуваю, що далі їх буде більше, тому що паралельно шукаю кілька хотілок. Тут і основна моя проблема. Часто хочеться прочитати книгу, яку давно видавали, і зараз її просто так не знайти у магазинах. Праворуч залишила сторінку для річної статистики. На наступних сторінках знаходяться мої книжкові серії та рекомендації. Люблю вести ось такі списки. Після всіх колекцій починаються трекери читання на кожен місяць, щось по типу сторінки розділювача. Намагаюсь прикрашати їх невеликими колажами, а на правій сторінці відмічаю кількість прочитаних сторінок. Більш детальний огляд на них є у моїх відео з підсумками місяця. Далі, щоб не забути оформити розвороти з рецензіями на кожен твір, я залишаю звичайний паперовий стікер, на якому записую його назву. В минулому році величезною моєю помилкою було залишати лише один розворот на одну книгу, адже інколи місця бракувало. Тож в цьому читацькому щоденнику я не боюсь залишати по кілька розворотів на одну книгу, особливо якщо вона мені сподобалась та я планую виписувати багато цитат. Нарешті прийшов час для підведення підсумків читання за перший квартал. Завчасно штампами я зробила назву розворота на крафтовому папері, яким вирішила прикрасити верхній та нижній куточки по діагоналі. Завжди хотіла таке спробувати.
На лівій сторінці розташовую обкладинки прочитаних книг, які я роздрукувала на самоклейці. Їх розміри я напишу десь на екрані. Вирішила розмістити їх у три ряди за схожістю палітри кольорів. Хоч якусь придумала систематизацію. Самоклейка дуже пришвидшила весь процес. До того ж, нарешті в мене чисті руки, а не як буває зі звичайним клеєм, коли все прилипає до всього. Після оформлення розвороту по книзі тут під обкладинками ставитиму її оцінку для наочності. Прикрашаю трохи сторінку скотчами та мінімалістичними гілочками, які ще залишились після оформлення мого буллет джорнал на квітень. Посилання на це відео також залишу. Гілочки виявились максимально універсальними і, на мою думку, чудово обрамлюють розворот. Тепер більш детально поділюсь своєю книжковою статистикою, котра мене змогла здивувати. Спочатку я розграфила таблицю на чернетці з основною інформацією про книги. Так легше було підводити підсумки. А поруч намалювала від руки графіки та діаграми, які були б мені корисними. Потім перенесла все в електронний формат і роздрукувала. Щоправда, не з першого разу у мене вийшло підібрати потрібні розміри картинок, тому майте це на увазі. Якщо комусь знадобиться мій шаблон, то напишіть у коментарях, я залюбки скину. Формат блокноту в мене А п'ять. Ну що ж, тепер статистики та чисел буде дуже багато, тож готуйтеся. Спочатку зверху приклеюю дані про кількість прочитаних книг і сторінок за січень, лютий та березень. В січні я прочитала дві книги, а в лютому та березні по три, тобто в сумі вийшло вісім. Найбільша кількість прочитаних сторінок в січні – тисяча сто дев'ятнадцять. Далі черга блоку про авторів, що стало найбільшим моїм відкриттям. Вперше вирішила подивитися країни проживання авторів, книги яких я читала. Тут ще проговорю один момент. Прочитавши цілу трилогію одного автора, я вирішила в статистиці його враховувати тільки один раз. А як би ви вчинили? Врахували би тричі чи так, як я? Напишіть у коментарях. Отже, ось такий розподіл по країнам вийшов. Із США чотири автори, із Японії один, із України один. Ніколи б не подумала, що читаю стільки американських авторів. Трішки сумної статистики, адже із шести авторів п'ятеро – це чоловіки.
Поруч розмістила мій улюблений розподіл книг за жанрами. За порадою чоловіка почала читати вельми прикольне ранобе про школярів. Ще встигла ознайомитися з неймовірним трилером та черговим детективом Тес Геррітсен. Друге місце займають книги, які я відношу до класики – «Великий Гетсбі» та «Мертві душі». І перемагає, безперечно, жанр фентезі, адже я прочитала цілу трилогію. Насправді книг у цій серії аж шість, тому, скоріш за все, я пізніше прочитаю і інші. Знизу будуть розподіли книг за роком публікації. Для свого внутрішнього перфекціоніста окремо виписала точні роки, а для наочності поруч об'єднала їх у групи за часовими періодами. Отже, наразі більше всього книг було видано з дві тисячі десятого по дві тисячі двадцятий роки. Суперсучасних творів в мене цього разу не було. Ще один мій критерій – чи входить книга у якусь серію. І у сімдесяти п'яти відсотках я обирала читання книжкових серій, бо вони мені більше подобаються, ніж окремі твори. Щодо формату, то тут нічия між електронними та фізичними книгами, що досить цікаво. Чи є книга у переліку моїх планів? Шість із восьми книг входили у плани. Намагаюсь їх максимально виконати. І остання статистика. Додала її чисто з цікавості. Який об'єм книги? В кінці року хочеться подивитися, скільки ж великих книг я прочитала. Найчастіше до мене потрапляють книги об'ємом чотириста-п'ятсот сторінок. Посередині сторінки залишила трохи місця для розподілу книг за рейтингом від одного до п'яти, який планую зробити пізніше. Ось така статистика у мене вийшла. Напишіть у коментарях, зробила б собі такий розворот, і які б критерії вам було б корисно відстежити. Мені буде цікаво дізнатися. Дякую вам за перегляд. Приєднуйтесь до моєї сім'ї на Ютубі, це величезна підтримка. Ставте вподобайки та діліться з друзями. Давайте разом розвивати український Ютуб. Побачимось вже у новому відео. Всім па-па!